Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Вітання, Україна, друзі. Якщо коротко, Соледар, Бахмут. Напружені бої, багато нічних, днівних штурмів, застосовуються малі і великі піхотні групи противника. Там вже всі змішалися, і вагнера, і десантні, і мотопіхотні. Лізуть як таргани при підтримці артилерії, авіації, намагаються продавити, лізуть, мов під превентивчиком якимсь. Лежать вже сотнями навколо Бахмута і старі трупаки, і нові, але це їх не стримує. У них є приказ, надо лезть. Ну, лізуть, дохнуть, лізуть, дохнуть, нічого не міняється. Наші підрозділи, зараз заїхала там одна славетна бригада і славетний полк, не буду говорити які. Їм вже досталася ситуація, яка досталася. Зараз хлопці виправляють ситуацію, яка їм по наслідству досталась. Там дуже, скажімо так, славетні козаки, які знають свою роботу, угамовують цих пацієнтів сумасшедших, які з дурки втекли, і відправляють на концерт Кобзона. Тому, друзі, будемо чекати прес-реліз від пресофіцерів їхніх там бригад. Коли буде за можливо вважати щось викладати, вони скажуть. Скажу лише коротко, там підрозділи тримають лінію оборони. В самому місті Бахмуті він повністю під контролем Збройних сил. Бої тривають за околицями міста. Місто потерпає, як і потерпало від обстрілів, але то вже таке. Друзі, в цьому відео хочу подяку виразити волонтерам, які дуже допомагають не тільки нашому підрозділу, а й всім Збройним силам. Це дійсно велетенська робота, яка, скажімо так, мало оцінена. Якісь там глобальні здвиги будуть, отримаємо інформацію, викладемо додаткове відео. Поки що наразі так. Тримаємо стрій, Бахмут – це Україна, там жовто-блакитний стяг. Слава нації, смерть ворогам!